Єновина, друзі. Батько захищав дитину, яку збила поліцейська, мобілізувати, відправити в Т Ц К під знаком запитання, хоча на це нібито не мають права. Дослухайте до кінця. Вчора ми всі стали свідками рейдів в Закарпатті, відео є в телеграм-каналах, ну і в моєму є телеграм-каналі. Також там пристебнутий в Києві в Т Ц К чоловік кайданками, фото облетіло весь інтернет. Я розповідав вчора про жорстку мобілізацію у Львові, є відео теж в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. До речі, ця історія, яку я буду розповідати, теж там. Так от, чоловік в Одеській області йшов з дитиною по пішохідному переходу, його, ну, дитину е, збила поліцейська, він витягнув дитину з-під автомобіля, викликав поліцію, поліцейська сиділа, не викликала ні швидку, нічого, ну, не проявляла допомогу до е, збитої дитини. Приїхала поліція, викликала швидку, дитину забрала швидка, і на наступний день чоловік прийшов в райвідділ, ну, запитати, чи відкрили кримінальне провадження, як будуть притягувати до відповідальності людину, який номер кримінального провадження. Поліцейські, ну, взяли його, забрали, тобто з ним зв'язок пропав, і його почали мобілізовувати в Т Ц К. В Т Ц К в нього стався гіпертонічний криз, і його забрали в лікарню. Зараз він знаходиться в лікарні, ну, як стверджує його дружина, в нього троє дітей. А Т Ц К стверджує, що нібито е, е, двоє дітей в нього дійсно є, і третя дитина, але за третьою дитиною опіку, опікуном є інший чоловік. Ну, хоча документів жодних не представлено. Жінка стверджує, що в нього троє дітей, він багатодітний і має право на відстрочку. Ну, тут ми не будемо розбиратись в юридичних тонкощах. Зараз він знаходиться в лікарні, і вже от зараз є відео, публікують телеграм-канали, і в моєму телеграм-каналі це є, де його намагаються з лікарні з гіпертонічним кризом забрати і мобілізувати. От, розумієте, от такі дії Т Ц К – це просто ганьба. Тому що замість того, щоб поліція, ну, навіть якщо їхня працівниця збила людину, провести службове розслідування, відправити матеріали в Д Б Р, відкрити кримінальне провадження або не відкрити, якщо немає там відповідних дій, та притягнути людину до відповідальності, захистити права дитини і чоловіка, вони просто, ну, прибирають цього чоловіка, щоб він на них там не писав заяви в Д Б Р, ну, так воно виглядає, і намагаються його мобілізувати. А потім, коли він в лікарні знаходиться, знов намагаються його мобілізувати з гіпертонічним кризом. Ну і це ганьба, і це порушення прав громадян. І на це має відреагувати і Лубінець, омбудсмен має відреагувати, і, ну, як Зеленський сказав, такі випадки мають розглядатися і людей мають притягувати до кримінальної відповідальності. Чи знову починається безпреділ в нашій державі? Тільки трошки зупинилися права громадян і знову безпреділ. Ну, так не має бути. Напишіть свою думку про цей випадок і про інші.